Імпортування оплат з файлів реєстрів банку. ЖИТЛО-СОФТ дозволяє імпортувати оплати з спеціальних файлів з реєстрами оплат. Тут слід пояснити, що реєстр оплат – це не та банківська виписка, яку ми розглядали в попередньому відео. В ЖИТЛО-СОФТ реєстр оплат – це спеціальний файл з відомостями про оплати, який сформований спеціально для конкретної компанії, з використанням кодів та назв послуг, які прийняті в компанії, та з номерами особових рахунків компанії. За всі банки говорити не можемо, але деякі банки надають таку послугу. Виглядає це так. Компанія щомісяця направляє в банк файл спеціального формату, в якому міститься інформація про особові рахунки, перелік послуг та заборгованість по ним. Таким чином, коли людина приходить в банк для оплати послуг, то в банку вже є інформація про особовий рахунок та заборгованість. Людина просто називає номер особового рахунку та сплачує кошти. Банк, в свою чергу, періодично формує реєстр оплат, де зазначено, по якому особовому рахунку, яку суму і за що було сплачено, і передає цей файл компанії. Таку роботу саме з цими файлами ми розглянемо в цьому відео. Так як такі файли в різних банках та регіонах можуть мати різну структуру, то спочатку необхідно виконати налаштування профілів імпорту файлів реєстрів оплат. Це робиться в меню налаштування, розділ налаштування, пункт налаштування модулів. Тут обираємо модель нарахування і вкладка «Типи банківських реєстрів». Тут знаходиться перелік усіх типів файлів, які використовуються компанією. Для додавання нового профілю потрібно натиснути «Додати». У вікні зазначаємо таке. Назва. Назва для профілю імпорту файлу реєстру – це може бути назва банку або фінустанови, де відбувається ідентифікація типу реєстру. Місце прийому платежів банку. Вибирається з випадаючого списку місце прийому платежів від населення. Заздалегідь повинні бути внесені в розділі «Основні меню довідники» місця прийому платежів від населення. Джерело доходів. Тут зазначається джерело доходів за замовчуванням. Якщо компанія надає тільки один вид послуг, наприклад, управління будинками, то тут воно і зазначається. Це для того, щоб не робити це кожен раз при імпорті файлів з реєстрами оплат. Якщо ж компанія надає декілька видів послуг, то можуть надаватися реєстри оплат окремо по кожному виду послуг. В такому разі тут нічого не зазначається. Джерело доходу обирається кожен раз при імпорті відповідних реєстрів. У випадку, коли в самому реєстрі окремо зазначиться сума оплат по кожному з видів послуг, то це налаштовується нижче, на відповідних закладках. Позначка «Перекодувати з DOS в Windows ANSI». Визначення кодової сторінки, що використовується в реєстрі оплат. Тип файлу для імпорту. Формат файлу реєстру. Передбачено три формати файлів: DBF, текстовий файл та формат MS Excel. Для кожного з цих форматів передбачено різні налаштування.
Для ДБФ вказується відповідності колонок файлів полям бази даних програми. Для текстових файлів необхідно зазначити або номер рядка, з якого починаються дані, якщо цей номер від реєстру до реєстру не змінюється, або унікальний символ чи символи, за якими ми можемо визначити перший рядок таблиці з даними та символ роздільника між колонками. Для файлів MS Excel необхідно зазначити лише номер рядка, з якого починаються дані. Тип суми у файлі. Чи зазначається сума файлів в копійках чи в гривнях. Позначка «Використовувати перелік назв полів замість кодів джерел доходів». Передбачено для випадків, коли в файлі реєстру суми оплат по різним послугам зазначені у відповідних колонках, а в рядках в цьому випадку позначка має бути увімкнена та на закладці «Відповідність полів». Зазначити поля з файлу та джерела доходу, яким вони відповідають. Для випадків, коли в файлі реєстру колонка суми оплат одна, сума оплат по різним послугам зазначається у вигляді окремих рядків. В цьому разі позначка має бути знята та на закладці «Відповідність кодів джерел доходів» налаштувати відповідність кодів послуг, які зазначені у файлі джерелам доходів в програмі. Позначка «Монетизовані субсидії» тільки для XLS. Для подальшого використання в разі необхідності видалення з оплат сум монетизованих субсидій. Після налаштування відповідного профілю його потрібно зберегти кнопкою ОК, а також підтвердити налаштування кнопкою «Застосувати». Далі можна переходити до імпорту реєстрів оплат. Функціонал імпорту знаходиться в меню «Основні», розділ нарахування та доходи, пункт «Імпорт оплат з реєстрів». Це те саме вікно зі списком імпортованих оплат. Тут натискаємо кнопку «Імпортувати» та обираємо пункт «Імпорт банківських реєстрів». У вікні імпорту зазначається тип файлу реєстра. Це і є той профіль реєстрів з налаштувань, який ми щойно розглянули. Визначає, якого типу файл буде імпортуватись, вибирається з випадаючого списку. Джерело надходжень, тип місця, де проводилась оплата. Використовується в подальшій аналітиці та в звітах. За замовченням вибирається значення з налаштувань профілю для імпорту. Файл з оплатами. Тут зазначається шлях до файлу з оплатами. Дата реєстру. Дата, на яку сформований реєстр оплат, зазначається банком, як правило, в назві файлу. Позначки «Перекодувати Windows» та «Змінити на інше кодування». Використовується, якщо при завантаженні даних з файлу текстові поля відображені некоректно. В такому випадку варто спробувати різні комбінації цих опцій при завантаженні. Позначка «Завантаження в базу без редагування та перегляду» для великих файлів. Опція, при увімкненні якої дані одразу вставляються з файлу в базу даних без відображення в таблиці в нижній частині вікна. Це значно пришвидшує процес імпорту. Дуже допомагає при опрацюванні великих файлів, в яких більше тисячі записів.
Позначка «Імпортувати і для будинків, що вибули з фонду». За замовчуванням, якщо у файлі трапляються оплати по будинкам, які вже не знаходяться в управлінні компанії, які вибули, то такі оплати вважаються помилковими і не імпортуються. Потім такі неімпортовані оплати можна знайти в таблиці внизу вікна. Але якщо вони мають вставлятися при імпорті, ця опція має бути увімкнена. Позначка «Задати послугу» для всього реєстру. На той випадок, якщо в самому реєстрі немає даних про послугу, за яку здійснено оплату, та не зазначено джерела доходу за замовченням в профілі імпорту реєстру, і використовується ця опція. Встановлюється позначка у випадаючому списку. Обираємо джерело доходу і натискаємо «Задати послугу». Усі імпортовані оплати будуть вважатися оплатою зазначеної послуги. В протилежному випадку суми оплат будуть розподілені автоматично по всім джерелам доходів пропорційно сумі боргу на початок місяця. Кнопка «Редагувати колонки». У разі, якщо алгоритмом імпорту не було визначено особові рахунки для усіх записів по оплатам, це може трапитись через помилки в нумерації особових рахунків файлу або через інші помилки в файлі. В режимі редагування можна вручну рознести оплату на потрібний особовий рахунок. Після того, як усі налаштування для імпорту зроблені, натискаємо кнопку «Імпортувати реєстр». Дані з файлу завантажуються в нижню таблицю. Далі слід перевірити, чи усі особові рахунки вдалося визначити. Якщо не всі, зазначте їх вручну описаним вище способом. Після цього натискаємо «Записати до БД». Для перевірки імпортованих сум слід перевірити відповідність сум та кількості записів в колонках, сума по файлу та всього записів. Їхні значення мають дорівнювати колонкам «Імпортована сума» та запис імпортовано, та колонкам «Розподілена сума» та записів розподілено. Усі ці три групи колонок мають бути однаковими. Якщо кількість або сума не збігаються, то відкриваємо імпортований реєстр, для цього використовується кнопка «Переглянути». У вікні в комірці «Показати строки» обрати пункт, що не мають збіг з базою даних, та натиснути кнопку «Поновити». Відобразяться тільки ті оплати, для яких не було визначено особовий рахунок і, відповідно, суми не були рознесені та розподілені по послугам. Для цих оплат встановлюємо вручну особові рахунки. Після редагування всіх необхідних даних натиснути кнопку «Зберегти». Програма знову запитає: «Дані синхронізовано, виконати імпорт». Після чого, якщо натиснути «Так», для збереження даних відбудеться вищевказана операція. Кнопка «Вилучити» має такі опції. Вилучити тільки реєстр. Видаляє сам реєстр з переліку імпортованих, але оплати залишаються в базі. Вилучити реєстр та оплати. Видаляє і реєстр, і імпортовані за ним оплати з БД. Слід уважно обирати варіант вилучення. Якщо вилучити тільки реєстр, а оплати залишити, їх потрібно буде вилучати вручну в вікні ручного введення оплат. Видалити рознесені оплати по банку, банківські операції. Використовується для оплати імпортовані з банківських виписок та видаляє оплати, рознесені на особові рахунки. Рух по банку при цьому залишається без змін в реєстрі банківських операцій.
Звіти для звіряння оплат розміщено в цьому ж меню в частині «Звіти та друковані форми». Пункт меню «Звіти по оплаті». Звірки за операціями оплат по дням можна зробити в опції «Оплата», кнопка «Формувати». Реєстр по дням. В звіті відображені всі операції оплат за обраний період по дням по кожному особовому рахунку з зазначенням назви джерела надходжень.